Фізкульт, привіт! Сьомий клас. Продовжуємо з вами вивчати модуль гімнастика. На цьому тижні будемо опановувати вже четвертий з п'яти видів. Це такий цікавий вид вправи на колоді. Якщо ми були в школі, то колода заввишки приблизно на один метр, трішки вище, шириною десять сантиметрів. І ось на цій колоді, звичайно, я там буду, ну, страхую, ложимо мати для техніці безпеки. І на цій колоді ви робите різновиди ходьби, вправи, розвиваєте координацію рухів. Як ми це будемо робити в домашніх умовах? Ну, треба покласти ось таку якусь нам, зробити лінію, уявити, що це наша колода, щоб ми вставали завжди по цій лінії, працювали, щоб не було заступів. Ось, або якусь матузку зробити, або як пояси покласти, можливо, там, речі скрутити, покласти. І будемо працювати. Отже, спочатку я буду розповідати, потім демонстрація для дівчат, потім те ж саме для хлопців. Ну, спочатку нам треба стати. Е, якщо ви готові, зробити такий рух головою, кивочок, і починаємо. Дівчаткам треба зробити чотири рази таких біг на е, прямих ногах, виносимо носок вперед. три-чотири таких от раз, два, три, чотири. Потім руки на поясі, розворот через ліве плече голови. І три стрибочки на лівій ногі. Ну, на протилежний. Правша на ліве, шульга на праве. Три стрибочки стрибаємо. Раз, два, три. Потім присісти, руки в сторони. Зробити розворот водночас. Розворот. І потім зробити два схресних стрибочка. Тобто одна нога попереду, інша позаду, по-іншому на колоді е, вони станете. Ось, ну такий, можна сказати, умовний ліліпутик. І зробити два стрибочка зі зміною положення ног, яка буде стояти попереду. Раз, два. Потім треба зробити два кроки назад, присісти і розвернутися на камеру. Далі нам треба зробити зіскок. Як його зробити? У нас буде телепортація, або ну, будемо робити з дивану, або можна там з крісла, можна зі стільця, але щоб він не, не гойдався, щоб ви не впали. Техніка безпеки саме головніше. І потім зробити упор присівши, і стрибочок зробити прогнувшись. Ось. Прогнувшись, приземлення обов'язково на півсогнуті ноги, можна на півприсід, не повністю присід, і не на прямі ноги, тому що це по техніці безпеки може пошкодити колінний суглоб. Треба приземлитись на зігнуті ноги на півприсяді. Ось ручки у нас в сторони. Краще це зробити на, в основній стійці, можна в вузьку приземлитися, але краще в основній стійці, краще встояти. І нам треба три секунди встояти. Ну і потім культура рухів, стала вузька стійка, крок лівою, ліва рука через сторону повертається три секунди, рука торкається стегна, права завершена.
Отже, все разом демонструємо для дівчат. Приготувались, зробили і поїхали. три, чотири, раз, чотири, раз, два, три, чотири. Так, руки на поясі, розворіт через ліве плече. Три стрибочка на лівій нозі. Раз, два, три. Бачите, оступився, це буде за помилку. Руки в сторони. Присів і розворот. Раз, раз. Тепер два схресних зі зміною положення, не схресних, зі зміною положення ног стрибочка. Раз, два. Два кроки назад. Раз, два. Присіли. Отже, упор присівши і телепортація на висоту. Приготувалися, стрибок, прогнувшись. Раз, два, три. Встали, вузька стійка. Ліва нога. Ліва рука. Раз, два, три. Рука торкається стегна. Права завершена. Для хлопців схоже виконання. Треба також, ну, встати, зробити рух головою, щоб ви готові. Те саме зробити чотири. У нас такі кроки носком вперед, два, три, чотири. Те саме руки потім у нас на поясі, розворот через ліве плече. І три стрибочка на лівій нозі, три стрибочка на правій нозі. Я розумію, що, можливо, не у всіх є, є така довжина, але якщо у вас мало місця, робіть стрибочки, кроки меншою довжиною. Зробили три на ліве, три на праве. Потім руки в сторони, те саме присісти, розвернутися е, в протиположний бік, ну, кругом розвернутися руки в сторони. Те саме два стрибочка зі зміною положення ног, три кроки назад, два, три. Потім присісти на камеру, упор присівши, розвернутися на камеру. І те саме зіскок, прогнувшись і встояти три секунди. Координація рухів, вузька стійка і культура рухів. Ліва нога, ліва рука, рука торкається стегна, тоді вправа завершена. Не відразу буває помилка буде, коли ви будете опускати руку і відразу йти вимикати камеру, або там видихати, впасти. Ми виховуємо культуру рухів, культуру духів, і завжди треба з кожної ситуації виходити достойно. Отже, демонстрація для хлопців. Приготувалися, дали знак. Отже, три-чотири кроки на прямих ногах. Носочок вперед, два, три, чотири. Руки на поясі, розворот через ліве плече. Три стрибочка на лівий, три на правий. Раз, два, три, на правий. Раз, два, три. Руки в сторони. Присів, розворот. Руки у нас в сторони. Тепер два е, стрибочка зі зміною положення ног. Будь ласка. Раз, два, три кроки назад. Раз, два, три. Присіли. Упор присівши на камеру. Телепортація на висоту. Отже, упор присівши і стрибок прогнувшись. Раз, два, три. Встали. Вузька стійка, ліва нога, ліва рука. Два, три. Рука торкається стегна. Вправа завершена. Будь ласка, сьомий клас, опануйте цей вид. Я думаю, що у всіх є умови це зробити в домашніх умовах. Якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Насамперед бажаю вам гарних результатів, щоб ви були здорові і успіхів.